Середа, двадцять четверте січня. Я зобов'язаний тобі своїм життям. І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене й віддав себе за мене. Послання до Галатів два двадцять. Стенлі Праймнат сидів за своїм столом на вісімдесят першому поверсі південної вежі Всесвітнього торгового центру. Раптом небо за вікном закрив ніс Боїнга сімсот шістдесят сім. Стенлі кинув трубку і сховався під стіл. Почувся страшний скрегіт сталі, і стеля обрушилася. Заіскрили електричні дроти. Столи та ящики для зберігання документів розлетілися в різні боки по кімнаті. Увесь простір наповнився димом. Стенлі почав плакати, а потім молитися. Люди тисячами втікали з будинку. Одні отримали страшні опіки, інші були закривавлені, але, спотикаючись, вони бігли вниз темними сходами. Брайан Кларк біг з вісімдесят четвертого поверху і почув крики про допомогу. Це був Стенлі, котрому якось вдалося проповзти через всі завали, але тепер на його дорозі була стіна, що обрушилася. Брайан почав розкидати уламки стіни і зірвані з петель двері. Урешті він зміг дотягнутися до людини, яка перебувала у відчаї. «Ти повинен пролізти під стіною», – закричав Брайан. «Я не можу», – відповів Стенлі. «Ти повинен це зробити», – прокричав Брайан. Стенлі проповз половину відстані під стіною, подряпавши руки до крові, а потім Брайан допоміг йому вибратися з-під завалу. Двоє незнайомих досі людей обіймалися, неначе були братами. Коли вони нарешті вийшли на вулицю, Стенлі зі сльозами на очах подивився на Брайана і сказав: «Будемо підтримувати зв'язок, адже я зобов'язаний тобі життям». Коли я думаю про дивовижну любов, яка спасла мене, у моєму серці теж народжується вигук: «Господи, я хочу підтримувати з тобою зв'язок, тому що я зобов'язаний тобі життям». Суть християнського життя полягає у спілкуванні з Богом. Коли двоє людей люблять одне одного, їм подобається бути разом. Розставання завдає болю. Коли ми повною мірою відчуваємо Божу любов і Його бажання спасти нас, наші серця також відповідають любов'ю. Ми прагнемо бути з Ним. Нам хочеться проводити час у спілкуванні з Ним. Ми не бажаємо ні на одну мить розлучатися з Його любов'ю. Ціна нашого викуплення незмірно велика. Жертва Небесного Отця, котрий віддав свого Сина на смерть заради людей, покликана показати нам, яке піднесене становище ми можемо осягнути завдяки Христові.
Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатись і бути дітьми Божими. перше Івана три один. Як високо оцінена людина! Бог високо цінує нас. Він полюбив нас вічною любов'ю. Він дуже хоче бути з нами. Його любов проникає в наші черстві серця і притягує нас до Нього. На Голгофі Ісус здійснив наше вічне спасіння, тому ми зобов'язані Йому своїм життям. Найменше, що ми можемо зробити, віддати Йому життя, яке Він викупив і подарував нам. Тому, дорогі друзі, давайте цінувати ту велику жертву, яку за нас віддав Господь, віддав свого Сина на смерть для того, щоб Він забрав наші гріхи, для того, щоб ми мали надію на життя вічне. Цінуймо цим величезним даром.